Героям Небесної Сотні тричі!
В місці квітучім, місці спокою, де не рабів Твоїх, Христе Боже наш. І ми Тобі. І ціль – це захистити гідність держави. Не свою, не своєї сім'ї.
Власне, друзі, дякую всім, хто прийшов. Я вірю, що хтось
Пам'ять всіх, що віддали своє життя за гідність в Україні. Вічний покій.
Жаль, якби ж мені, синку, не жаль, ти ж на мої. Кача по тисину, і в злу годину залаєш ми в злу годину. Трава ся похилила. Хто ж ми буде?
За те, щоб, друзі, ми з вами продовжували ту справу, ті ідеали Майдану.
Однозначно люди стали більш усвідомленими в тому, що вони українці і що вони у відповідальності за нашу державу. Гірше те, що люди зараз знаходяться у стані реакції, і вони більше турбуються своїми злободенними питаннями, а не питаннями державними. Ось. Я впевнений, що настане ще той наступний крок, який змусить людей ще більше усвідомити, що без держави і щасливої держави не буде щасливого громадянина.
Майдані, все, там дівчинка загиблася. Але
Не існуючих
ніякої.